Друзі, проходячи повз, не міг пройти повз. <laughs> Подивіться, яка красива медуниця, медунка, пульмонарія, е, називається Pretty in Pink. Яка красива, просто мега красивезна, ну неймовірно, просто красива рослина. Напевно, це буде мій улюблений сорт пульмонарія. У мене взагалі багато дуже, десь, напевно, біля тридцяти точно є. Ну, я робив селекцію по всіх. По, по листю, яке там виростає, потім пізніше буде такі, бачите, вони такі ніби як жабки. Але ця однозначно по квітах. Суцвіття великі, досить такі крупні, самі квіти самі по собі. Вона, звісно, вже майже відцвіла, але слухай. <laughs> А якби ви так цвіли такими квітками великими, скільки б ви цвіли, напевно, <laughs> дуже довго, я думаю, нічого не, не, не довго. От. Вона вже там почала вже рости. Взагалі вони дуже мені схожі на брунери. Ось така. І медунка, вони поруч ростуть, це такі е, майже ефемероїди в плані е, суцвіття, тільки вони потім не пропадають, як там тюльпани чи ще нарциси. Вони далі ростуть, але вже тільки листям, а не квіточками. Ось. Знімаю відео, тому що дуже хочу, щоб ви теж це побачили. Насправді кольори більш теплі в житті. Дивіться, як гарно. Так, я щось... Так, де там? Коротше. Ось там, бачите, <laughs> такі гарні дуже розводи. Взагалі, чому медунка стає синьою? Е, вона змінює кислотність і, відповідно, як гортензія, крупнолисті всі та, що перемінчива, як кажуть, мінлива, то квіти, які вже запилилися, вони і будуть кольору такого синього, а ті, що ще ні, рожевого. Ось така вам трошки інтимна історія від мене про пульмонарію. Па-па, побачимось.